Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Вітання, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні у нас субота, 18 січня, і я традиційно пропоную оглянути вам карту бойових дій. Перед тим, як розпочати огляд, попрошу вас поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися. Можливо, у вас є якісь побажання, можливо, зауваження. І, звичайно ж, поділитися оглядом карти бойових дій. Це дуже важливо, так працюють алгоритми цього YouTube, і в такому випадку більше, в першу чергу, українців зможуть переглянути, ознайомитись і розуміти, що відбувається на полі бою, що відбувається на території України і не лише на території України, а, звичайно ж, це є Курський напрямок. Тізерну росіяни волають, що можливий новий наступальний хід Сил оборони України на іншу область. Про це згадаю. Давайте розпочнемо з того, що наші Сили оборони України, безпілотники цієї ночі дуже дали такого смачного прочухана черговим нафтобазам Росії. Давайте глянемо, а далі я розповім, що куди летіло.
Беспилотник сзади прям нашего ангара. 2:28 время. Пролетело 8 штук, один сзади. Те на Новомосковск полетели, какие-то сбили, какой-то вот приземлился. Агрогрипп.
В ніч на 18 січня двіжуха була в Тульській області. Заявлено, що десятки безпілотних літальних комплексів уразили місцеву нафтобазу. І справді, в ніч на суботу Головне управління розвідки Міноборони України атакувало безпілотниками нафтобазу в Тульській області Російської Федерації, яка забезпечує армію окупантів. І там, як ви бачили, і по реакцію місцевих жителів, не дуже високоінтелектуальних, відповідно, справді підірвали резервуари. Окрім цього, також сили спеціальних операцій вразили іншу нафтобазу. Зараз я вам кажу про Калугу. В Калузькій області також були сильні прильоти, сильні удари, ну і наслідки, сам момент влучання ви бачите. Палає дуже потужно, дуже справді хороша двіжуха. Як і просив диктатор Путін, так сили оборони і роблять. Роблять двіжуху на території Російської Федерації. Станом на сьогодні, на суботу, 18 січня, таким чином горять чотири такі серйозні нафтобази Російської Федерації. Напередодні, нагадаю вам, в Енгельсі Саратовській області були прильоти, також в Лисках Воронізької області. Ну і тепер от бачимо сусідні області, якщо ми глянемо на мапу, це є Тульська і Калузька області. От дві такі сестрички, які палають. Що ж, чотири бази палають, це серйозний удар по логістиці росіян. Загалом аналітики Reuters підлічили, підрахували, що за весь 24-й рік усі влучання в нафтопереробні комплекси, нафтопереробні заводи, нафтові бази дали свій результат. Усть-Луга, ви пригадуєте, біля Санкт-Петербурга, Мурманськ, там оце от далеко на півночі Російської Федерації. Також наше Чорне море, Новоросійськ, Загалом росіяни впали до нафтопереробки 12 років, тобто 12-річний мінімум продемонстрували у 2024 році, не в останню чергу завдяки ударам дронів з боку Сил оборони України. 10% в середньому вони втратили Усть-Луга, Мурманськ значно більше в цьому напрямку, ну і Новоросійськ найважливіший порт. Що ж, безпосередньо, якщо говорити про мапу і карту бойових дій, хочу вам сказати і нагадати, що росіяни це є класичні еталонні терористи. Якщо в історії хочете комусь прописати в книзі, що таке тероризм, просто напишіть Російська Федерація. Я думаю, це буде яскраво, зрозуміло і доступно. Тому що вони знову ж таки атакували і Запоріжжя, ви знаєте, і прилітала балістика в Кривий Ріг вчора, і в ніч на сьогодні під ранок росіяни атакували столицю нашу Україну балістикою. Загалом статистика каже наступне, що вночі та зранку атакували 4 балістичними ракетами типу «Іскандер-М» або ж північнокорейський КН-23 та 39 дронів запустили. Сили протиповітряної оборони збили 2 ракети «Іскандер-М» на Київщині, а також 24 дрони. Ще 14 ворожих БПЛА було локаційно втрачено. Загалом бачимо, що один дрон, очевидно, десь долетів до своєї мети. З 4 балістик 2 уражені. Як наслідок, в Києві на ранок 18 січня загинуло вже 4 людини. Там в Голосіївському районі також є прильоти, Лук'янівка. Ну, знову ж таки, терористи, терористи і ще раз терористи. Давайте по безпосередньо, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Почну традиційно я з Курського напрямку. Тут є що сказати і є що, до речі, показати. В першу чергу хочу вам нагадати, що знаходиться вчора, це важливо згадати, на ранок стало відомо, що наші, от є населений пункт тут Журавка, давайте я синім кольором промалюю, тому що червоний – це ворожий, як традиційно ми ось окреслюємо. Журавка. Тут наші прикордонники так смачно влупили в колону техніки росіян. Там була банзай-атака, вони намагалися прориватися біля кордону в кількох кілометрах. Наші прикордонники продемонстрували, що позиції тримають і ворогу пройти не вдасться. Удари дуже сильні. Оце, до речі, теж прикордонники працюють і нищать ворожу техніку на кордоні з Україною. Це не є біля Журавки, це невідомо де заявлено, але загалом це той самий напрямок, тому ілюстрація якраз цілком та, яка потрібна. Ну і, власне, от ви бачите, до речі, проблема з технікою росіян дуже великі. Можемо бачити по рівню роботи наших операторів дронів. Ви бачите, як вони підлітають, як вони в таку діаметр 50 сантиметрів влучають скидом. Ну, це просто феноменально. Я думаю, наші оператори будуть ще по всьому світу на розхват їздити, аби навчати інших використовувати безпілотні літальні комплекси. Окрім цього, давайте глянемо на мапу. Я вам продемонструю Ось тут є таке селище Дар'їно. Колись я вам розповідав, що в районі селища Дар'їно тут є річка Снагость, яка дуже незручна для росіян. Чому? Тому що, власне, це є ріка. Ворог переходить ріку, намагаючись на захід атакувати наші позиції. І фактично вони в такому капкані, в такому оточенні, тому що назад тікати через ріку швидко не виходить. Відповідно, наші герої, наші хлопці та дівчата в районі Дар'їно продемонстрували, що там відбувається. Традиційно там працює підрозділ 225-ї бригади «Чорний лебідь». Дивіться, вони показали цю трасу смерті для росіян і як росіяни розвалили свої домівки. Оце от так виглядає зараз селище Дар'їно. Навряд чи там є куди повертатися. І знову ж таки, це ключова річ, про яку ми говоримо, чому саме бойові дії були перекинуті на територію Російської Федерації. Тому що так виглядають усі населені пункти території України, де заходить ворог, де заходить окупант. А в такому випадку ворог нищить свої домівки, і йому доведеться відновлювати свої території. Тому це от ключова, одна з ключових правильних описів наступальних дій на Курському напрямку. Окрім цього, хочу вам сказати, що активні бойові дії тривають і на іншому фланзі. Це ми східний фланг, верніше західний фланг від позиції Сил оборони України на Курському напрямку продемонстрували. Ось він <clears throat> відмаштував Дар'їно. Тут знаходиться, так, я обіцяв вам синім кольором демонструвати. Дар'їно тут знаходиться. Також Руське Порічне тут знаходиться і Велике Солдатське. За останні дві доби є тактичного характеру. Ні, це буде синє, перепрошую. Є тактичного характеру просування Сил оборони України. Вони є незначними, але вагомими і важливими. Ну, ось на цьому напрямку. Загалом тут працюють також і північно-корейські формування. Що кажуть наші бійці про корейців? Загалом кажуть, що вони непогано доволі вміють володіти стрілковою зброєю, почали навіть збивати мавіки з цієї стрілкової зброї. А от якщо говорити вже про якісь бої, які зав'язуються, то тут відчувається їм брак якоїсь практики і взагалі вмінь. І це дуже-дуже добре. Загалом підрахували, що з такими втратами, як зараз північнокорейці несуть, десь до квітня місяця їх повністю не залишиться на цьому напрямку. Ну, це ми рахуємо заявлених 11-12 тисяч, які перекинули. Звичайно ж, росіяни можуть ще попросити Кім Чен Ина, аби накинути тисячу другу цих от окупантів з Азії. Рухаємось далі. Що нам відомо по Вовчанському напрямку? Довго тут не було зрушень. Ось ми бачимо, продемонструю вам, на східних околицях біля населеного пункту Тихе росіяни трішки просунулися. Попри це, це тактичного характеру, звичайно, єгерська бригада 71-ша наша на Вовчанському напрямку, кадри не можу продемонструвати, YouTube не пропустить, відбила цілу колону механізовану росіян. Більше того, вони зуміли взяти в полон 6 окупантів. Обмінний фонд – це дуже важлива річ, тому це дуже і дуже хороша новина, і дякуємо нашим оборонцям. По Вовчанську ми Пройшлися, далі йдемо на Куп'янський напрямок, один з найважчих. Що відомо по Куп'янську? Відразу ви бачите, заштрихування є на південь від Куп'янського напрямку. Ось дивіться, що відомо. Пригадуєте, я вам розповідав, що ворог намагатиметься обходити ключовий населений пункт на лівому березі від річки Оскіл, це є Борова. Ось, і рухатись росіяни, та й вектор демонструють аналітики Deep State. Ось Копанки, Шийківка і, власне, рухатись, обходити позиції Сил оборони України. Так працюють росіяни останні місяці, так вони працюють і на Покровському напрямку. Також про це згадаю, але бачимо, що Зелений Гай також і в лобових атаках є в них певний успіх. І також з півночі. Ключове це вийти, очевидно, вони намагаються на логістику, на Новоплатонівка, аби розірвати наше з'єднання ось від Борової і до вище до Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Ситуація тут непроста, тому що тут ворог має перевагу в силах та засобах. Але, до речі, хочу вам сказати про артилерію. Reuters, аналітики також підлічили, що мають величезну проблему саме з арт-установками. Тому що дуже багато вони втратили, дуже багато вийшли з ладу і активно застосовують саме арту, яку передає, знову ж таки, їм Північна Корея. Я дуже сподіваюся, що вчорашній дзвінок Дональда Трампа до Сі Цзіньпіня зробить якийсь вплив на Північну Корею, тому що, серед іншого, Трамп заявив про розмову. Вона відбулася дуже хороша, конструктивна. Я сподіваюся, ми досягнемо мирних тенденцій на найгарячіших напрямках дуже швидко. Ну, знову ж тут Трамп зловживає цими от негайно, швидко, в короткі терміни, тому що він вже за 24 години війну в Україні зупиняв. Ну, але сподіваємось, що це дасть свій результат. Південніше рухаємося по Сіверському напрямку. Також активізувався ворог, нагадаю вам, в районі Терни намагається сунути. Обійшов до Іванівки річку Чорний Жеребець в намаганні ось рухатись до Лиману. До речі, якщо говорити про останню добу, то наші сили оборони дуже гарно відпрацювали над безпілотниками росіян, розвідувальними безпілотниками, і в районі Краматорська важливих 4 пташки окупантів було ліквідовано. Ну і торецький напрямок. По торецькому плацдарму дивимось, по змінах немає, але ворог просувається по місту. Агломерацію глянемо, як вона виглядає. Відповідно, бачимо. Вони повз центральну вулицю проходять. І чим це небезпечно? Я вже казав в попередніх оглядах. Торецьк, вони з Торецька підтискатимуть на Костянтинівку. В разі, якщо вони зможуть повністю вибити сили оборони з Торецька, відповідно, це буде тиск на Костянтинівку, на південний фланг Часового Яру і, знову ж таки, дасть змогу їм вільніше рухатися з півночі від Часового Яру, і все ж таки це все рухатиметься на нашу Костянтинівку. А це дуже і дуже небезпечно, тому що Костянтинівка – це одне з 4 населених пунктів, які в разі підходу до яких фактично буде гуманітарна катастрофа на цьому напрямку, тому що там сотні тисяч населення, їх треба буде якось відселяти, якось вмовляти, організовувати логістику, відправлення з цих населених пунктів. Це дуже і дуже небезпечно. Тому усіма силами та засобами наші оборонці тримають ці рубежі. По Покровському плацдарму що відомо? <clears throat> Відомо наступне, що ворог намагається південніше від Покровська рухатися. І те, що я вам казав, наразі не мають наміру зав'язуватися в боях за Покровськ. Рухається на південь через, так, я вам наближу, бо ви краще бачите, Котлине і Удачне. На Піщане, Звірове. Мар'яна Безугла, депутат народний, каже наступне. Так, ввімкну вам супутника, було видно, що начебто ворог вже зайшов у передмістя і фактично в першій будівлі Покровська. Бійці наші кажуть, що це неправда, що, звичайно, так, ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи росіян якісь пробираються і їх ліквідовуються, але якщо навіть говорити і про такий спосіб заходу в місто, то це не новина, кажуть наші оборонці, тому що останніх місяців так півтора, добряче, регулярно ДРГ окупантів намагаються розвідати, побачити позиції Сил оборони України в самому місті Покровськ. Але так класично, щоб зайшли якісь і зайняли позиції, росіян в Покровську немає. Дезінформація від Безуглої. Південний напрямок. Бачимо, тут є адмінкордон. Нагадаю вам, що ворог заради пропаганди також хоче вийти і на стик Донецької та Дніпропетровської областей. Ось я вам промалюю. І глянемо, скільки відстань від цієї, так, від Донецької, від позиції ворога біля Удачного. Бачимо 7-8 кілометрів до адмінкордону з Дніпропетровською областю. Що відомо по цьому напрямку? Знову ж таки, просування бачимо Котлине, аби в першу чергу не заходити в Покровськ, а перебити логістику, яка йде з Павлограда. Удачне чому рухається? Тому що тут, звичайно, ще шахта західноармійська, красноармійська західна, вірніше, на український манер вона називається Покровська. Це найпотужніша європейська шахта коксовугілля. І з втратою цієї шахти ми в промисловості реально також суттєво втратимо і відчуємо це. Але намагаються наші сили оборони грати на випередження, і вони на днях підірвали там ствол шахтний номер 3. Якщо я вам наближу, продемонструю це орієнтовно десь на цьому напрямку. Чому вони це зробили? Тому що ми прекрасно з вами знаємо і пам'ятаємо, і по карті я вам продемонструю. Рухаємося від Удачного і до Авдіївки.
Так. Ось Авдіївка. Ну, в першу чергу від Авдіївки до Удачного, давайте, аби ми розуміли, скільки ворог пройшов, 60 кілометрів добрячих, відколи взяв Авдіївку. Так от, пригадуєте, коли тримали оборону в Авдіївці, а в Авдіївці оборона будувалася з 2014 року, місто було, напевне, найбільш захищене, найбільш продумано, пробудоване фортифікаціями взагалі по всій лінії бойового зіткнення. Так от, проблеми виникли в нас такі серйозні саме на південному напрямку від південній частині Авдіївки. Пригадуєте, коли там росіяни по шахтних проходженнях, по трубах просунулися і зайшли в тил наших позицій. І це стало одним з ключових моментів, коли Сили оборони довелося покидати Авдіївку. На жаль, не без втрат. Так от, така сама ситуація і біля Удачне, тому на випередження Сили оборони підірвали шахту ствол номер 3, і там ще є 1 і 2. Я думаю, також будуть стежити і дивитися, аби в цьому напрямку ворог не міг рухатися. Ключове, що тут роблять росіяни, аби закріпити і розуміти, це рух на Удачне, на шахти і рух на логістику. Промалюю вам синім кольором трасу на Покровськ-Павлоград, ось, аби перебити і знекровити місто. Знову ж таки, повторюся, не хочуть росіяни зав'язуватися в боях за Покровськ, тому що вони зрозуміли, що вони втрачають дуже багато живої сили, попри те, що вони її не цінують, не лічать, але все ж чимось просуватися вони хочуть, тому не зав'язуються в боях, перебивати логістику з Павлограда, ну але є ще в нас логістика, не забуваємо, і, власне, через Мирноград. Ось, тому навіть контроль вогневий цієї траси не гарантує росіянам повністю контроль над постачанням в місто Покровськ. Рухаємось південніше, важкий напрямок, ми його раніше називали Курахівський, пропоную його не називати вже більше так, тому що Курахове оточене. Наступна найпотужніша тут агломерація, за яку борються росіяни, це є Костянтинополь. Костянтинополь, і самі бійці наші кажуть, найважчі бої тривають от населений пункт Дачне. На південь від Дачного росіяни просуваються, північніше від цих позицій Старі Терни, це дуже важливо було Шевченко, і ось бачимо до Андріївки аж рухаються, і це дуже небезпечно. Наразі мета ворога – це два населених пункти. Це є Дачне, знову ж таки кажу, що в перші будинки Сходу ворог вже підійшов, наші сили оборони контратакують, це факт. І другий населений пункт – це Улакли. От, власне, Улакли росіяни і будуть атакувати з півночі, пройшовши Шевченка, дійшовши до Андріївки, очевидно, і з Андріївки також бити по Улаклі. Чому? Тому що аби, знову ж таки, з Улакли вже не дати змогу от логістика до Дачного. Ну і загалом бачимо, ситуація дуже тут непроста, тому що від північних позицій в районі Андріївки Попри річку Вовчу, до речі, бачите, тут тече. І до Зеленівки 4,5 кілометри, майже 5 кілометрів. Бачимо, вся інше наше угрупування знаходиться під ризиком тотального оточення. Я думаю, що цього не станеться, тому що неодноразово це намагалися робити росіяни на фронті за останні місяці. Така ситуація складається, але їм це не виходило, тому що наше командування оперативно в це втручалось, але загроза є, бачимо. Ну і ключове, знову ж таки повторюся, це є Костянтинополь. Ось цей населений пункт наш, який ми тримаємо. За наступні тижні будуть найважчі бої на цьому напрямку. Південніше рухаємося, і ситуація дуже непроста, кричуща, і про це треба говорити в цю хвилину і постійно, і де тільки можна. Велика Новосілка. Ви бачите. Кажуть наші бійці, що, можливо, певні підрозділи вже знаходяться тут в оточенні. По мапі Deep State ми бачимо, ворог з півночі зайшов Нескучне, Времівка, з півдня бачимо по річці Мокрі Яли. <clears throat> Верніше, ось ця річка Мокрі Яли. Підходить до Великої Новосілки, та й загалом Новий Комар, от він нависає, і росіяни можуть з цього напрямку також не давати будь-яке постачання, провізію кидати нашим бійцям біля Великої Новосілки. В таких випадках дуже часто допомагають дрони, тому що, до речі, дронами наші сили оборони отримують зачасту все необхідне і все перше таке екстрене, що потрібне, аби тримати позиції. Але, знову ж таки, повторюсь, це дуже і дуже тут непроста ситуація, власне, в районі Великої Новосілки. Тому що, нагадаю вам, з цього напрямку якраз і розпочиналися наші наступальні дії в 23-му році. Ну, а от тепер за переваги, причому дуже серйозної переваги в живій силі, навченій живій силі, це констатують наші бійці, Велика Новосілка, очевидно, буде взята ворогом. Тут вже питання, якою ціною наших бійців. Тому що, повторюся, знову ж таки, наші оборонці на цьому напрямку кажуть, що є певні підрозділи, які знаходяться вже в оточенні. Ну і, до речі, по тому, що відбувається в світі загалом, хочу вам сказати, що стало відомо The New York Times, Сполучені Штати Америки виділили таємно 1,5 мільярди доларів на розробку, на виробництво безпілотних систем для України. Наразі невідомо, що мається на увазі, та й, напевно, ми і не маємо цього знати. Але відомо, що навіть інструктори і інші фахівці Сполучених Штатів Америки приїздили в Україну, аби налагодити цю співпрацю. Більш чим переконаний, що таких от неоголошених контактів, розвитку певних напрямків і серед безпілотників, і серед важкої техніки вони є і повинні бути, і ми не повинні про це, до речі, знати. Хочу вам також ще нагадати, що 2 дні тому розпочали Сили оборони України активно обстрілювати Запорізький напрямок. Знову ж таки, Оріхів – це те місце, де розпочинали наші сили оборони в 23-му, влітку 23-го наступальні дії. Ось, і пригадую, я вам також розповідав, що Тиснули ми в районі Василівки. Ось Василівка – це... Так, я вам криво промалював. Василівка – це єдиний такий контрольно-пропускний пункт, який працював в 23-му році, і українці мали змогу з Василівки потрапляти на підконтрольну територію України. Ну, наразі це, звичайно ж, не працює, але що відомо? Що Сили оборони України вразили там триповерхову будівлю, де знаходилося саме командування окупаційних військ. З серйозними втратами, там росіяни плакали, знімали це відео. І, до речі, на завершення, хочу завершити на позитивній ноті огляд карти бойових дій, повертаючись з того, з чого і починали. Курський напрямок, пригадуєте, в 30 грудня був удар по Льгову, по командному пункту. Ось цей напрямок. Скавчали там росіяни на цьому відео, що, мовляв, у цій будівлі, яка палає, є підвальні бункерні приміщення і офіцери в складі 22 одиниць їхніх, не рахуючи там солдатів, перебували, очевидно, їх накрили. Чому я згадую про 30 грудня? Тому що на сьогоднішній день вже відомо наступне, що цей удар забрав серйозних офіцерів, серйозних генералів російської армії. От ви бачите на ваших екранах. В результаті ракетного удару по Льгову Курської області наприкінці грудня ліквідовано щонайменше троє російських підполковників. От один бідолага не попав на фотозвіт, ну нічого страшного. Про кого йдеться? Йдеться про Валерія Терещенка, це чувак займав посаду начальника зв'язку 76-ї дивізії ВДВ. Також Павло Малецький, командир 656-го окремого інженерно-саперного батальйону, та Олексій Селіверстов, начальник служби хімії, радіації та біології. Власне, і там ще такий був офіцер Аллі Цуров. Ну, підсумок який? Офіцерський склад серйозно прорідшав Російської Федерації. А це дуже важливо. Нагадаю вам, що на Донецькому напрямку також командні пункти ми били, тому що якщо немає офіцерів, які мають хоч якесь уявлення, як керувати тим стадом, тоді стадо стає некероване і, надзвичайно, в такому випадку окупаційне бедлота стає легшою мішенню для наших оборонців. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 18 січня. Попрошу вас не забути поставити лайк цьому відео, прокоментувати, підписатися, прописати побажання, зауваження і, звичайно ж, поділитися оглядом мапи бойових дій. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами традиційно побачимось в ефірі 24 каналу.